Хочу показати вам цю красоту. Дивіться, скільки випало снігу. Як чудово. Яка чудова погодка. Але приходиться ходити під таку горку з такою погодкою. І ще й возити з собою такий драндулет. Ну, що поробиш? До магазину треба якось сходити, але, звісно, не по такій погоді. Тут виходить, що мав мене вести цей велосипед, але виходить наоборот. Везу я його. Іде справедливість. А ну скажіть мені, ребята, це така ситуація. Їхати неможливо. Де трохи дороги почище, можна ще проїхати, але і приходиться так його тягнути. Ну, але така красота. Погода мені подобається. Це, друзі, Фінляндія. Дуже красиво. Якщо буду мати час, якщо вийде, зніму північне сяйво. Воно дуже красиве, але треба його ще піймати, коли воно є. Не завжди воно є. Так що ставте лайкоси і обов'язково для вас буде знято таке чудове природне явище. Так, ну, як бачите, дійшли ми до магазину. Ось сам магазин. На цьому будемо закінчувати. Все, друзяки, підписуйтесь, ставте лайкос. Слава Україні! Смерть ворогам. Всім пока.